Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі окупанти вдарили ракетами по Запоріжжю. Люди, на щастя, не постраждали. Вибиті вікна в чотирьох багатоповерхівках та дитячому садочку, також пошкоджені автівки. Ціллю ворога було зруйнувати критичну інфраструктуру, але завдяки силам оборони цьому запобігли. Вчора ворог завдав удару по Запорізькому району. Тіло загиблого чоловіка дістали з-під завалів рятувальники. Внаслідок обстрілу також зайнялися дві пожежі, які приборкали рятувальники. Сьогодні зранку загарбники FPV-дроном атакували автівку у Гуляйпільському районі. Поранений 48-річний чоловік. Через російський удар кабами в Оріхові загинув працівник комунального підприємства. Чоловік та жінка поранені. Загалом за добу ворог 750 разів бив по Запорізькій області. Довічне ув'язнення – ВИРОК окупанту, який розстріляв українського військового на Запоріжжі. 27-річний Дмитрій Курашов підписав контракт у 23-му році в обмін на вихід з тюрми. На початку 2024 року під час атаки на позиції Сил оборони поблизу Приютного загарбник впритул розстріляв нашого захисника, який здався в полон. Це перший в Україні вирок з довічним ув'язненням російського військового злочинця і, сподіваємося, не останній. За добу окупанти 15 разів атакували позиції Сил оборони у Запорізькій області. На Олександрівському напрямку ворог наступав 10 разів. На Гуляйпільському наші захисники відбили 5 атак в районі Новомиколаївки та в напрямку Нового. На Оріхівському напрямку ворог не наступав. Російські ФСБшники затримали 19-річного хлопця у Великій Білозерці. Він нібито у коментарях в соцмережах закликав до знищення Росії як держави та самих росіян. Хлопця утримують під вартою та фабрикують проти нього справу. Рятувальники ДСНС разом із товариством Червоного Хреста евакуювали двох жінок з Гуляйполя. Обидві жінки мали третю групу інвалідності. Тепер вони знаходяться у безпеці. За 2 роки співпраці з європейськими партнерами у Запоріжжі розбудували енергетичну систему живлення. Вже встановлено 5 сонячних електростанцій та 30 когенераційних установок. Планується побудувати СЕС ще на 19 об'єктах та встановити 70 когенераційних установок для забезпечення стабільної роботи критичної інфраструктури. У Запоріжжі відкрили тренажерний зал для ветеранів з ампутаціями. Тут пацієнти зможуть працювати за спеціальними програмами з фізичними терапевтами, щоб відновити баланс, координацію та силу. Детальну інформацію можна дізнатися за телефоном на екрані. Екоінспектори викрили чорного лісоруба у Комишуваській громаді. Чоловік встиг зрубати 5 дерев, чим завдав шкоди довкіллю на 19 тисяч гривень. У Запорізькій гімназії номер 47 оновили укриття площею 220 квадратних метрів. Щодня сюди приходять близько 120 учнів, а школа працює у дві зміни, щоб більше дітей могли відвідувати уроки офлайн.
У Запоріжжі підключили до опалення вже 42% житлових будинків та 64% соціальної інфраструктури. У місті наразі працює 56 з 58 котелень. Якщо до 12 листопада у вашу оселю не подадуть тепло, звертайтеся до міського контакт-центру 1580. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.